Друзі, українці, вчора Львівський телефонно-апеляційний суд виконав політичне замовлення проти мера Чернігова Владислава Атрошенка. Одна людина з іншого куточку країни по дзвінку відсторонила на рік людину, яку обрали понад 77% виборців Чернігова. Ще раз, за Атрошенка проголосувало 300-тисячне місто. За суддю, який його відсторонив, ніхто. За те, що на початку війни під обстрілами організував евакуацію своєї дружини та дітей, а сам залишився обороняти рідне місто від російського загарбника. Це рішення суду свідчення того, що телефонне право в Україні до цих пір сильніше закону, що політичні поняття сильніше демократії, що суд продовжує бути офіціантом і замовником з одного кабінету. Але та кількість громадян, міських голів, лідерів громад, які прийшли підтримати демократію, а також представників українських та закордонних медіа, свідчить, що боротьба лише починається. Ми будемо боротися за місцеве самоврядування. Ми будемо жорстко відстоювати демократію в Україні. Тому буде позов до Євросуду з прав людини та скарга до Вищої ради правосуддя. Ми не допустимо, що під приводом війни руйнувалися демократичні цінності, які ми здобували під час Революції Гідності. А Майдан показав, що диктатурі тут не місце. Бо лише повага до такої цінності, як демократія, є квитком України в цивілізований світ. Україна обов'язково переможе і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Слава Україні та смерть ворогам!